Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Skoda Fabia. Автомобіль у нас 2002 року випуску, обладнаний 1,4 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка у нас офіційно купувалась в Україні, має пробіг 250 тисяч кілометрів, ціна даного автомобіля 3890 доларів. Ми маємо чудову оптику, гуму 15 радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка у нас повністю вся потонована. Має чудовий місткий багажний відділ, камера заднього огляду. Далі, друзі, по салону. Чудовий доглянутий салон, текстиль в чорному кольорі. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Також є крутілки. Далі переднього ряду карти в чудовому стані. Передні склопідіймачі, електрорегулювання та підігрів дзеркал, управління світлом. Далі ми маємо кондиціонер, мультимедію з Android, Bluetooth, USB та багато інших корисними функціями. Тому, кого зацікавив варіант даного авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.